Пітер Шиф знову влаштував інформаційний вибух у криптоспільноті. Він заявив, що сьогодні початок кінця MicroStrategy. Причина: Майкл Сейлор продав частину своїх акцій і, за словами Шифа, зробив це не для купівлі бітка, а для того, щоб купити долари і покрити відсотки та дивіденди компанії. У своїй заяві Шиф назвав бізнес-модель MicroStrategy шахрайством і найбільшим шахрайством на Уолл-стріт. Але давайте розберемося без емоцій, що реально сталося. MicroStrategy справді має значне боргове навантаження. Падіння акцій MicroStrategy посилює тиск, і продаж акцій Сейлором для покриття фінансових зобов'язань – це факт. Нетипово для компанії, яка завжди заявляла про агресивну BTS-стратегію, саме цей момент і підхопив Шиф, висунувши наратив про ломку бізнес-моделі, ризики та потенційні проблеми. Якщо акції MicroStrategy і далі падатимуть, компанія буде важче залучити капітал і обслуговувати борги. Тому це сценарій, на який тисне Шиф, що вони будуть розвалюватися. Але і друга сторона є. По суті, MicroStrategy вже давно перетворилася на bitcoin ETF з плечем. Коли bitcoin росте, зростає і вартість їхніх активів, а борги відносно дешевшають. У випадку нового бичачого циклу саме MicroStrategy може показати одне з найсильніших зростань на американському фондовому ринку. Сейлор продовжує робити ставку саме на цей сценарій. Історично він поки що виходив із подібних ситуацій переможцем. Можливі сценарії розвитку подій. Сценарій номер один негативний. Bitcoin йде в глибоку корекцію, акції MicroStrategy падають нижче критичних рівнів, боргове навантаження стає важким, компанія може бути змушена продавати bitcoin або переглянути фінансову структуру. Це те, про що каже Шиф. Сценарій номер два нейтральний. Bitcoin у боковику, акції MicroStrategy коливаються, компанія переживає тиск, але продовжує працювати у звичайному режимі. Сценарій номер 3 бичий. Bitcoin повертається до зростання та оновлює нові максимуми. У такому випадку MicroStrategy може показати різке відновлення, а слова Шифа виглядатимуть просто як черговий FUD. Висновок: заява Шифа гучна, але однобока. Так, у MicroStrategy є ризики, великі борги, залежність від bitcoin та волатильності, але говорити про кінець компанії передчасно. Ключовий фактор усієї історії – майбутній рух bitcoin. Якщо біток піде у затяжне падіння, MicroStrategy дійсно буде важко. Але не факт, що вони не знайдуть нові гроші, не залучать їх і не вирішать цю ситуацію. Але є ще варіанти, коли їх спеціально нагнуть для того, щоб забрати їх bitcoin. А хто їх може забрати? Або BlackRock, або Grayscale, хоча Grayscale сумніваюся, або Трамп зі своїм bitcoin резервом. Оце вже зовсім інша історія і дуже цікава.